Інцидент з вибухом стався у Шепетівці на території котельні, що на вулиці Судилківській. Щоправда, підозрюваних поки не затримали. З місця події поліція вилучила залишки вибухівки та направила їх на експертизу у науково-дослідний експертно-криміналістичний центр, що у Хмельницькому.
Є вибухотехнічна служба, яка проводить експертизу, і вона тільки може категорично сказати, що це за предмет. Чи це була граната, чи це був промисловий взрив-пакет, чи це був інший вибухонебезпечний предмет, чи це була саморобний якийсь вибухонебезпечний предмет. Ми не можемо сказати.
Шепетівські правоохоронці кажуть, від вибуху ніхто не постраждав, не зазнала пошкоджень і будівля котельні.
Трупів не було і пошкоджень будівлі також не було.
Ні, я маю на увазі не трупи, а труби. Чи були пошкоджені труби?
Ні, пошкоджень не було.
Хоча фото, зроблені після вибуху, свідчать про інше. Інцидент пов'язують з протистоянням у Шепетівці міської влади та місцевого теплопостачальника ТОВ «Енергоінвест». Із приватним підприємством достроково розірвали концесійний договір через багаточисельні борги за блакитне паливо перед НАК «Нафтогаз», заборгованість до міського бюджету за користування комунальним майном та невиконання інвестиційних зобов'язань. Функції ж теплопостачання передали міському комунальному підприємству.
Це все майно, яке ми повернули, ми передали до комунального підприємства Шепетівське водопровідно-каналізаційне господарство, директором якого є Биков Віталій Петрович, для господарського відання. Всі виробничі спеціальності, необхідні для забезпечення життєдіяльності теплопостачання у місті, залишаються на місці в штатному розкладі з тією ж самою оплатою, яка у них була на попередньому підприємстві, збереженням їх робочих місць.
Тепер вже колишній концесіонер ТОВ «Енергоінвест» із такою ситуацією не погоджується. У Шепетівці під стінами міської ради вже котрий день поспіль триває мітинг, участь у якому беруть здебільшого молоді люди у спортивних костюмах. Шепетівські події резонували і у Києві. Наразі долю стосунків концесіонера і міської влади має вирішити Вищий господарський суд. Світлана Русіна для інформаційного випуску.